Всім добрий раночок! Сьогодні очікує влог, як я проводжу свої вихідні. Точніше, вихідні, сьогодні неділя. Вам показую, чим я занимаюсь, чим не занимаюсь. Короче, будет очень интересно. Всім добрий день, кого не бачила і т.д. і т.п. В общем, я вже сходила у магазин, купила собі млинці з м'ясом і з карамелізованим яблуком. Зараз буду це все кушать, завтракать. Зараз вже десь час дня, как раз время позавтракать, понимаете? Но каникулы, почему бы не позволить себе такое наслаждение, да. Феликс у нас смотрит в окно. Вот, покажем его. Это моя масечка. Вот, поэтому я зараз иду снідати і дальше подивимося. Значит, вот такие у меня просто божественные блинчики. Сейчас буду их кушать. Это просто шик. Добрий день, добрий раночок, добрий день, скоріше всього. Так, сьогодні понеділок. Вчора я нічого вам не знімала, тому що нічого я не делала, нічим не займалася, тому супер що-то інтересного не було. Але сьогодні понеділок і в мене купа справів. Спасибо. В мене сьогодні купа справів, я буду все показувати, розказувати, буде супер інтересно, поэтому залишаємось. Собственно, все. Я саме головне зробила на сьогодні. Зараз іду гулять. Вот.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me.
В общем, все, що вам треба знати. Я вже побула в кафешці, поїла супервкусне мороженое, айс-латте з морозивом, ну, типу, всередині, вот. Було дуже класно, мені дуже ця кафешка сподобалася. Такі дівчатки всі привітні. Да. Вот. Блін, ну поставили би біля нашого коледжу таку кафешку, ну серйозно, типу, у нас є біля коледжу кафешка, але не така немножечко. Вот. І загалом я насолоджуюся. Вот. А далі на п'яту годину, зараз скільки це час? Начало четвертої, грубо говоря. Вот. І на п'яту годину в мене кое-що буде. Все побачите, все позніму. Вот. Так що я пока гуляю.
Думаю, может пойти кому-то позвонить, чтобы вместе погулять, но пока посмотрим. Вот, так що, в принципі, такі плани. Загалом сьогодні просто неймовірний день, так тепло, так прекрасно. Я, коротше, в штанах. Но можна було спокійно одягати якісь шорти, якусь юбочку і не паритись. Ну, що є, то є. Загалом просто сьогодні класна погода. В общем, я вже поїла, попила, вже все, що можна, тільки зробила. Зараз я іду кое-куда. Вот, не буду пока говорить. Погода просто, я сейчас поплавлюсь. Не, ну понимаете, вышла в штанах, господи. Мне бы вдіти якісь шорти, я не знаю, юбку, плаття. Вийшла в штанах. Ну, прекрасно, ну тепер мучайся, Ksenia. Ну вже що є, то є, коротше. Так що.
The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes.
Так, ну що, я все. Ну, как бы, да. Я там моя довжина, ну просто я не могу. Это почти каре. Почти. Почти каре. Но мне нравится очень. Все. Я еду в Макдональдс. Еду это отпраздновать. Вы что? Кайф.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the